Ми хочемо, щоб перед нашими дітьми були відкриті двері до сучасного світу, щоб вони росли здоровими, щасливими та впевненими у собі. Створення ресурсної кімнати – це крок у майбутнє. Це унікальна можливість для саморозвитку та самореалізації.
Радо вітаю всіх нас у нашому Стримбівському закладі з нагоди відкриття ресурсної кімнати. Облаштування такого середовища покликане зробити успішне навчання для діточок з особливими освітніми потребами, а їхнім одноліткам, щоб вони уважно, толерантно ставилися і взаємодіяли з такими дітьми. Нам вдалося трошки, можливо, за довший період, чим планувалося, але вдалося зробити капітальний ремонт. Я дуже щиро дякую Лілії Олексіївна, я дякувала Олегу Івановичу, дякую всім батькам, які долучилися до цього.
Мені дуже радісно чути, що до створення цієї ресурсної кімнати долучилися там не тільки ми, але долучалися батьки, долучалися фактично вся громада, і голова, і відділ освіти, і батьки, і вчителі, і всі доклали своїх зусиль потрішки, щоб ця ресурсна кімната вона відбулася. Зараз я подивилася ще на оцю кімнату, вона дуже буде класно доповнювати, ну, цю ресурсну кімнату. Там можна зробити кімнату для фахівців і для прийому психолога. Ми поки що маємо такий ресурс, щоб привозити своїх фахівців, наприклад, до вас у школу. Для мене всі громади рівноправні, школи мають працювати, діти мають розвиватися і отримувати всі послуги в тій громаді, в тому населеному пункті, де вони проживають. Тому я щиро вам вдячна, що ви змогли відремонтувати. Якщо б не відремонтували, ми б не закуповували. Символічно ми передаємо завжди табличку, що цей простір облаштований завдяки СОС «Дитяче містечко Україна». Передаємо.
Батьки, діти, дорогі наші гості, ми дуже щиро радіємо, що нам вдалося здійснити такий невеличкий, маленький крок в оновленні нашого освітнього простору. Звичайно, як ви розумієте, що це все стало можливим завдяки нашому об'єднанню, завдяки нашим спільним діям. І хто рушієм став, це, як кажуть, це процес, так? Десь Світлана Андріївна, потім пані Наталя, потім пані директорка, потім голова громади. І, І знаєте, і цей процес це такий став механізмом, який став невід'ємним від батьків, від дітей.
начальниця освіти.
І разом з тим у нас склався дуже чудовий проект. А головне це, як кажуть, радість наших дітей. Заради цієї радості ми маємо працювати, ми зобов'язані щось робити, щоб наші діти відчувалися щасливими.